Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Ось така от куботка G L двісті сорок один на двадцять чотири кінських сили. Є в наявності разом з ґрунтофрезою Ніпло. Має кут нахилу горизонту, блок управління навісним відповідно. Ось ми маємо норматик. Механічна коробка передач, гума в хорошому стані, як задня, так і передня. Немає тріщин, хороший протектор. Працює ідеально, заводиться з півоберту, має вісімсот двадцять п'ять мотогодин, має реверс. Ось такий красень можна придбати в Міні-Агро Вінниця за вісім двісті. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!